Наше жить стрим стрим колоды. Я не против. Наша країна наш Дим. Вона потребує більше турботи. О, город Вінниця, Україна, правильно? Давай про папи сейчас сейчас фразу какую-то. Быстро. А, нет. А, нет, слава Богу. Сколько а, ти... а, ви ви видео снимаешь? Слава Богу, видео снимаю, Ютубчик. Я понял. А, кстати, що интересное, я теж родился в Вінниці. Давай українською тоді ти можеш українською зі мною розмовляти? Можу, я в чому проблема. Дуже дякую тобі. Якщо мо. Я народився в Вінниці. Я народився в Вінниці. Я Виннице. розумію. Ти якщо, якщо, якщо тобі важко, можеш російською розмовляти. Ні, Але... ну я, конечно, привык більше на русскому язику розговорювати, Ну, я тебе розумію, що ти будеш говорити. Давай, да? давай так. У мене є два питання до тебе: перше, як популяризувати українську мову, як ти вважаєш? І друге, як зробити так, щоб ти хотів нею спілкуватись. Я думаю, что Украина должна стать богатой страной, и чтобы было выгодно разговаривать на этом языке. Ну, потому что если брать вот, когда Фарион вот, э, рассказывала там про украинский язык, но ну, она слишком агрессивно это все говорила. И поэтому, ну, вот я даже у меня вот с девушкой из Харькова там общение такое. Ну, в основном я общаюсь с украинцами, которые на русском языке разговаривают. Если бы, получается, вот был спрос на то, что вот Украина развитая страна, и для того, чтобы работать, нужно знать украинский язык хорошо, то я думаю, вот тогда бы. был бы... А Финанс... вот так как она. Финансово... Финансовая сторона это стым, Всегда, был. Стимул. Мне кажется, всегда. Я тоже я, не... теж, я теж так думаю. Я тоже так думаю. Даже вот, ну, е если брать, вот даже я ну, замечал, типа, украинские даже писатели, вот Гоголь. Он специально, я, я подозреваю, для того, чтобы получить эту свою популярность, он специально писал на русском языке. Не, мне кажется, ему забороняли украинское писать. Не ну, не, не, ну, допустим, у Шевченко уже не запрещали. А Шевченко даже... заборонял. Он важко мог это сделать. Он И потом он продал авторские права. Ну, ну период... uh -huh. периодически, да, я понимаю, что было тяжелее. Но понятное дело, что если ты писал на русском языке, это было выгодно, потому что... Денег ты можешь больше заработать. Ну, зараз цікаво, как зараз, сын. Зараз YouTube больше процветает украинский, чем раньше. И можно грошей зарабатывать. Правильно, потому что, потому что как раз монетизацию у России забрали. Угу. И как бы украинцы ну, действительно, если получают деньги, там блогеры. Почему бы нет? Я ж не спорю. Вот ну, вот как раз деньгами нужно порой. Вже, вже російська мова це не момент для заробітку. вже можна українською заробляти в тому ж Ютубе. От що я кажу. Да. да. Вполне возможно. Ну просто я сейчас нахожусь в Европе, и здесь в основном украинцы, они разговаривают на русском языке. Ну, потому я, ну, что из-за того, что из-за того, что в большой степени война охватила регионы, которые граничат с Россией. как бы и люди переехали по огромному количеству оттуда. Ну, я еще раз говорю на русском языке, хотя и извиниться, потому что у меня отец из России, поэтому, ну, дома всегда у нас. Так что ты в Россию не поехал? А я ненавижу Россию, она наш агрессор. Атес мой хорошо относится к Росії, он русский считай, я с ним не общаюсь. А тобі не треба ідентифікація оця дивися. Ти коли будеш розмовляти українською за кордоном, то буде зрозуміло, що ти українець. А так коли ти російською, то хто там знає, хто ти аж даже больше скажу, на самом деле українці, которые допустим из е, тех регіонів, которые вот у меня есть приятель, он из е, Закарпаття, угу. он вообще не знал е, русский язык. период, когда там, ну, началась война, он уже переехал в Германию, а здесь он начал использовать русский язык, потому что в основном русскоязычные здесь украинцы. Вот в этом-то и весь цимис ситуация. Это проблема, Чини? Э, я считаю, Украина как государство, она, понятное дело, должна защищать свой язык, да. Но это, по большей части, вот, как бы задача Украины чтобы развиваться как быть экономически привлекательной страной чтобы там было выгодно изучать украинский язык mm -hmm. ну допустим Ирландии это не мешает и, как бы ирландским языком почти никто не владеет они там используют все английский язык и ничего как-то не ну, дивись, для они... меня было бы очень страшно если украинская мова зникла для тебя нет для меня я, я вообще такой человек, что для меня не будет проблем, если русский язык исчезнет, украинский язык. Я вообще весь мир объединил под один язык. Не Я я капца была мова, я ты хотела, чтобы по всему свету английско. Ну английский, потому что он выгодный. Это язык. Э, Во-первых, я, ну насколько мне известно, там я программированием не занимался, у меня приятель занимается программированием. <связывания> Языки программирования базируются на, на английском языке. Потом, ну, если приезжаешь в любую страну, ну, на каком языке еще обща пытаться общаться, как не на английском. Угу. Не, ну, если туризм. Даже если приезжать элементарно в Египет, там те пытаются, даже хотя бы на ломаном английском как-то договориться там. Угу. Поэтому... А, а ты жил а в Харькове? Ну, родился в Виннице, жил в Харькове долгое <связывания> время, там такое. <связывания> А батько в той Росії чи десь? Да, отец в России, он из этого, по-моему, в Подмосковье. Ну, По ш... Подмосков ну він з тобою а, не в... жив, да, ще жив. пару років з тобою жив, да? Не, ну он приехал в Украину, долго жил, а, а как только вот, началась э... оккупация Крыма, то он уехал. Он, в... пом... он очень, очень пророссийский человек, очень пророссийский. Uh -huh. Зрозуміло. Ну, у нього прямо Росія головного мозга. Так він розвівся з мамою, чи що? Да. А, зрозумів. А мама з тобою в Німеччині, чи вона в Україні, чи де? Вона в іншій країні. Не в Україні. Не в... І не в тебе, не в з тобою. Цікаво. Тебе напрягає? <реку> тебе напрягає, що я зараз український незвично, чи тобі нормально? Тебе часто такі діалоги? На... Ну, я ж говорю, я когда жив в Вінниці. Винница или львиное большинство говорить на мові. украинском языке. Не, ну, не мой новость, это я... часто таке буває, що ти говориш російською, российскую, а спероузмовные. Сейчас в Германии нет. Сейчас в Германии нет, потому что в основном здесь украинцы. Российской молнии. Да, или даже украинцы, которые говорят обычно на украинском языке, они все равно стараются переходить на русский. Ага. С одной, Я не считаю, что это хорошо, но. Таке є, к сожалению. А что не хорошо, як тобі все одно, що буде з українською мовою. Ну, для ну, як для государства, для України це плохо. Для мене вот все одно не А что у мене багато знайомих, які за кордоном, ну, вони стверджують, що вони спілкуються українською. Возможно, возможно, що взагалі українською. Української у, у кожного мильний пузир, я понимаю. Типа, кожен там збирається з якимсь. У мене так. А, а музику українську ти хоч щось слухаєш, що тобі не подобається? У мене музикальні такі вкуси, що я. Що немає української музики для тебе? Ні, я в цілому у мене своеобразный вкус музыки, лучше просто не піддавать. А в Вінниці ти маленьким був, чи ти пожив і в підлітку? Ні, ну, я і в школу ходив, а. і в школу ходив. Так, У мене класна керівниця була, вчительниця українського мови. Це що, в 17 ту ходив, чи що? Э, нет, в 34-й. А. Это та, которая 9 микрорайон, вот как на Вишенку ехать туда. Я сразу я в знаю. конце, нет. там ага. этот стадион еще, Шевченко приезжал, как только его открыли, стадион 35-й школы. А. Я как раз открыл. Зрозумі, я знаю, где 35, я, я помню. А, 35 -я, я знаю. А ты сказал 34. -я. Они рядом. А. Эти две школы рядом находятся друг а. друга. Ага. Зрозумі. Добре. Рады поспілкуватись. Расстояние где-то 20 метров было или сколько. Та нема до мене питаний никаких. Ну ти як как би бы топер за те, то, щоб українці общались на українські я, я не можу ні за що топити, бо я не ну, хочу. Бажано так, так. Та, ну, так, але знаєш, я чим старший стаю, тим я розумію, що людей не змінити. Мені ця вся тенденція не подобається. Я не знаю, що має стати, щоб українець відчув себе українцем як ти кажеш, тобі треба за це заплатити. Я так зрозумів. От це я думаю, ну дуже... людей потрібно, як там, Так, треба треба, щоб е, директора були такі, як я, і тоді вони тебе набираючи на роботу, казали, у нас українська основна мова, і ти іншої не маєш права говорити, і, і за це ми тобі доплачуємо, і ти підеш на цю компанію, і щоб всі директора були, абсолютно всі такі, і ти приходиш на роботу, а тобі кажуть, українська мова понад усе. Ну, от якраз давно бути іменно так, і ніяк а... і а российские писни слухаешь? Слушаю. А что можешь назвати з російського, що ти слухаєш? Реп якийсь. Слушай, давай обязательно вопросов вот Ну добре, у мене бич нема. Такие эти испытания до мене нема? Этот как его. А ты, ну как бы, поставил там Шевченко. Так, ну, ну, а мені сам... подобається ця фраза, вона з дитинства мені подобається, відколи я її почув вперше. Я її запам'ятав ще тоді шкільних років. І ну, якби проблема в тому, що наші дівчата від'їжджали до Росії, знаючи цю фразу. Ну, це цікаво. Знаєш, просто от, і теж є. Ну, Типа мені Шевченка, от, як писатель, він мені не особо подобався, тому що він е... постійно писав про тяжелу українську долю. Що там, дійсно, от... Е... очень большое количество проблем поднимал. Вот э -э, если брать даже вот, произведение э -э, Энеиду, -э там ну, интереснее вот эти все всякие такие сюжеты, которые прописаны. Вот. Или там, допустим, когда э -э, вот этот э, разнорозненность вот, э -э, в период казачества, там Черная Рада, вот оно как-то поинтереснее, чем Шевченко. У Шевченка мені дійсно, що нравилася поема Сон, от як він висміював е, эту еліту Російської імперії, угу. а так... Так. ну, для мене це уособлення історичних моментів, пов'язаних з Україною, і напевно, через то він вважається, знаєш, як взірцем якимось, е, от. я так розумію, того що е, піднято, як ти кажеш, питання болюче і, і актуальне. Все. І, і написано дуже так, по-простому, не, не сильно замудрено, як для, як для поета. Е, тому це воно класно заходить, легко вчаться вірші. Теж момент. Для мене даже було читати про Захара Бірку. Це Шевченка. така. Е, не знаю, я зараз іноді дуже рідко можу послухати пару віршів, бо я не читаю, можу послухати. То мене влаштовує його поезія повністю. Єдине, що культ одного Шевченка на всю Україну по всіх бібліотеках тільки його портрет оце мене дивувало. Ну це радянська влада робила таке. На наші вже потім коли ну, вони, вони же спеціально так діяли тому що Шевченко виступав проти царізма, угу. виступали конкретно проти так. царя, а вони вже політики виступати проти так. царя. Понятно? І вони нам наказали. Так, да, вони нам нав'язали такого, ніби він старий, да, такий в тій шапці з такими бусами. Вони нам рідко показували молодого Шевченка в радянську владу. Вже потім Україна трошки змінила погляд, то це мені сподобалось. Так що так. А, але я хотів би, щоб популяризація була інших поетів і письменників. Ти бачиш, ти ще читав, знаєш, запам'ятав. Є люди, які взагалі ні бомбують. Не, ну, это школьная программа, что там запоминать. Но, обязательно... но нужно же ЗНО уже проходить, понятное Нет. дело. Да, поэтому... ну, я думаю, хорошая школа, мне что сдается. Хорошая школа, хорошие учителя ты... это, это, ран... это раньше, это была школа с повышенными нагрузками на математику и физику. Это 30, да, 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 я в курсе. Сейчас она вроде лицей, но там такое. Два года Здравствуйте. назад. Здравствуйте. Три года назад. Я на стрим попал. Прикинь, вот это поворот. Вот это поворот! Всем здравия, желаю там. Тільки давай, якщо можеш українською то ти ж українець, я так розумію. Да. А якщо тобі важко, то скажи, чому тобі важко українську? Ну, я можу спокійно розмовляти на українській мові А, ага, розумію. Кажуть, що в Німеччині <с sont> всі розмовляють. Як yeah, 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 вам euh, зручніше, я можу на російській, на українській. Це погана позиція. Треба чітко мати свою позицію. Казати. Я хочу говорити такою мовою, та й все. Це ж твоє право. Ну, no, мені по-русски лучше. А почему? No, я обосную цю позицію. У мене, виходить, в сім'ї, ну, no, абсолютно, я з області область. Так. У мене абсолютно вся сім'я говорить по-русски. Так. Ну, у меня в семье болгары, молдаван и тому подобное, ага. сам родился в Україні. Так. Ну, вот это основанное. А, а що а, а, смотри, а как бы ты хотел, щоб я з тобою говорил? Или тебе все равно? А, мне все равно, можешь по-українському. Тобто, ты мене прекрасно зрозумієш, і будеш відповідати російською. Да, да. А що можна зробити, щоб ти такий. Кажеш, ну раз ти українець і говориш українською, то я до тебе буду українською. От що, що для цього потрібно? Я, якщо чесно, навіть не знаю. Ага. Ну, як по мені, uh, uh, в цілях, виходить, наладити контакт з собеседником, uh -huh. На якому з тобою то з таким ти починаєш говорять. Потім Хорошо. ти уже у собеседника спрашиваешь, на якому, ну, ти мене розумієш, на русском, на українському, угу. тот же У, німецькій. -уяви, уяви, що ти дуже класний спеціаліст. Я тобі кажу, я тебе візьму на роботу, буду платити тобі не 5 тисяч доларів, а 7 тисяч доларів, але ти маєш розмовляти виключно українською мовою в мене. Ти підеш на таку роботу чи ні? А що нет? Підеш. Ну, если... Uh, если это в связи и там надо разговаривать по-украински, ну, почему нет. Та ну, не это... чому. Я кажу, що така умова. Якщо ти идеш на работу, то ти маєш українською розмовляти і тобі більше платять, ніж на такій самой роботі російською чи англійською. Підеш? Ничего нет. А, ну Добре. Ну, просто нету разницы. Ну, е е е если нету как раз этого порога языкового. то в чем разница говорить на украинском или на том же английском? Ну, или же на русском. Ну, как там, кому удобно. По, фак по факту можно работать в спектре, получается, украинский, русский и английский. Ну, это, это обычный спектр в Украине, насколько я знаю. Сейчас а вот русские убрали потому что не, не, не кругом не кругом выбрала багато сайтов я российской написан не не а, я в плане вот допустим взять LifeSelf, вот раньше была опция угу. а, то что ты звонишь допустим оператору и тебя там спрашивают нажмите на такую так, цифру там, ага. там пересчитывали получается украинский русский английский ну это просто по базе так было потому что прекрасно всем известно то что Что и в России, что и в Украине, то что е, в Украине многонациональная получается страна, но uh -huh. тут только не живет. А ты немецкую знаешь? Ну, не очень хорошо, но знаю. Сдаешь е, какие-то экзамены в Чешчине? чи ні? Е, учусь еще. Пока еще экзамены не сдавал. А в рулетку чего приходишь? Тебе скучно, что ты там что-то. Как е, поговорить с собеседниками эти? Коли тебе питають чий Крим, що ти відповідаєш? Наш. Наш це як? Ну, України А, Крим це Україна. Ну no. ні Ну просто цікаво, чи в тебе чітка позиція, чи ти такий починаєш казати: а хто кому пенсію? там ну, багато... Чітка позиція. Добре, радий бачити. Давай, щасливенько, мені було цікаво. Наше життя це стрім, наші донатори ми самі. Жимо щастя дітям своїм, нашій великій сім'ї.